Друзі, ось такі машинки ми веземо з Литви. Загрузили на лавету Tesla Model Y 2020 року. Ось в такому чорному гарному кольорі. Мінімальне пошкодження. Досить непогано. Також є біла Tesla Model 3 22 року. Вже такі чуть-чуть більші пошкодження, але всі деталі гарно знімаються, міняються на оригінальні. Також побите верхнє скло, заднє крило. А в загальному Tesla включається, є до неї ключ на своєму ходу. Ось така ситуація. Їдуть наші машинки до наших клієнтів у Львів. SpaceX. Ось такий салон. Дуже гарний, стильний, повністю шкіра.